Всім привіт! Ми зібрали валізи і їдемо в невеличку подорож Україною.
Всім привіт.
Як настрій? Їхати нам більше 600 кілометрів, тому виїхали ми дуже зарання, так як на дворі був туман. Ну що?
Ну да. Щасливі нам дороги.
У нас невеличка зупинка біля заправки. Зайшли, походили, вмились, з'їли по хот-догу, а у Саші сендвіч.
Сендвіч.
Смачно?
Так.
До речі, ми вже половину дороги проїхали.
Клас.
Швидко, Настя?
Угу. Я дуже.
Саша навіть і не помітив. Всю дорогу спав. Камера, звісно, не передає, який насправді сильний іде дощ. Майже нічого не видно.
І не чути.
І нічого не чути, так? Тільки шум дощу.
Угу. Так.
Ми вже під'їжджаємо, починається гірська місцевість, ще більше 100 кілометрів їхати, але все одно. І попали в таку погоду.
Так, злив. Ну що, 10 годин в дорозі і ми вже на місці. Ми приїхали в Карпати, в Буковель.
Традиційне ФФ.
Востаннє ми тут були в лютому місяці.
Наші канікули закінчилися не почавшись, можна так сказати.
Так, пробули ми всього в лютому місяці тут 2 дні, і 24 лютого швиденько повернулися додому в зв'язку з вторгненням окупанта на нашу українську землю. І, на жаль, до сьогоднішнього дня вони ще знаходяться на нашій землі. Зараз ми вирішили сюди повернутися, зробили собі відпустку, щоб Настя і Саша відчули канікули, знаходилися в гарному місці, де затишно, спокійно та смачно, так?
Я вже дуже сильно хочу заселитися в готель та піти там повечеряти, на Родельбані покататися, погуляти.
Ось ми вже під'їжджаємо до готелю «Хвоя», знаходиться він в самому центрі Буковеля.
Розташування просто чудове. В близькості до всього, до підйомників, до магазину, до всієї інфраструктури.
Так, ось і перший корпус, так?
Да.
А он другий корпус. Декілька днів поживемо в новому корпусі і потім ще для порівняння поживемо в корпусі, який побудували трішечки раніше.
Угу.
Настя відразу побігла на ігровий майданчик, але тут мокро після дощу. Так, там є дитяча кімната. Минулого разу ти сюди не встигла попасти.
Так, клас.
Обов'язково підемо і подивимось.
Тут офіс, можна подивитися на людей, які працюють. І походити.
Настя, давай подивимося, яка температура повітря. 19 градусів.
Ой, ой,
Двері автоматично написано. Все знайомо десь?
Йдемо до рецепції. Все як було, нічого не змінилося, Настя.
змінилося.
Снігу немає, так?
Ага.
Ось тут траси, підйомники.
Ой, я люблю сюди.
Білий сніг, зараз зовсім інший вид.
Ага.
Нічого, будемо гуляти і дихати свіжим повітрям.
О, батут.
Двері зачиняються і ми підіймаємось на 8-й поверх.
На самий верх, на самі класні краєвиди.
Саша, тримай ключі.
Так, давай.
Шукаємо номер.
Все, пішли.
Як тут яскраво і красиво, так?
Угу. Так. Заходимо.
Нарешті канікули у Насті і у Саші.
Ура!
Які знайомі місця.
<laughs> Так.
Саша, вмикай світло.
О, все.
Точно цей самий номер.
Давайте подивимося на номер, а потім на вид із вікна і зрозуміємо, в цьому номері ми були чи все-таки в іншому.
Давай.
Те, що він точно такий, я вже бачу 100%.
Угу.
Все знайомо, так, ми тут проживали вже 2 дні.
Так, ну що, виходимо, катається хтось на лижах? Минулий раз ми виходили на балкон і тут був сніжок.
Снігу, звичайно, немає, але зате яке свіже повітря. За чим ми сюди й приїхали, так?
Угу.
Ми знаходимося на самому верхньому поверсі, а значить тут самі класні краєвиди, весь курортний Буковель як на ладоні.
Саш, ну як тобі після здачі екзаменів, після вступу в університет?
Все чудово, зараз відпочинемо, наберемося сил і поїдемо вже знову навчатися, працювати.
З новими силами, з натхненням, так?
Так.
Так.
Простора кімната, тут будуть жити Настя і Саша. На кухні будемо трішки готувати, так?
Як багато місця. Ой.
Ось і печиво. Печиво у виді сердечка.
Я дуже сильно чекала.
Насті дуже вони сподобались минулого разу.
Ми коли виїжджали з дому, Настя запитувала маму, а печиво хвоя буде цього разу чи не буде? Ось тобі відповідь. Звичайно, буде.
А тут у нас туалет. Туалетна кімната.
Так, тут складемо свої речі, комп'ютер зі свої прибамбаси.
Так, ящик для речей, телевізор.
Сьогодні дивимося з Сашою футбол.
І граємо в футбол.
Просторні апартаменти для сім'ї. Місця вистачає, дуже нам тут подобається. Заходимо у ванну кімнату.
Так.
Тут у нас шампунь, гель для душу.
Ну, люди в іншому виді.
Для кожного, для всієї сім'ї.
Валера!
Фін, Валера! Тут у нас мило, шапочки для душу. Будемо приймати душ.
І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великий шкаф.
А речей у нас багато?
Так, дуже.
Речей у нас повний автомобіль.
Завжди багато, так? Зараз така погода, то холодно, то тепло, тому потрібно було брати і легкі речі, і тепліші.
Друзі, ми переглянули наше відео з лютого місяця, і тут, дивіться, ось 814 номер. Той самий номер, в якому ми зараз.
Ой.
Який збіг, Настя, уявляєш? Півроку назад ми жили 2 дні в цьому самому номері.
Ну круто.
Не доведеться дуже довго звикати. Живемо в тому ж самому номері.
Ну я.
За речами, Саш, пішли. Паркуємо автомобіль, дівчата, насолоджуйтесь.
Ось такий раночок у Карпатах. Пташечки співають, підйомники працюють, але людей ще мало. Ми ще відпочиваємо, діти ще сплять, зараз будуть прокидатися і підемо на сніданок.
Всі дівчата, коли заходять в ліфт.
Підходять до дзеркала і поправляють свою зачіску. Ось і наші смачні сніданки. Всім смачного. Саша зараз до нас приєднається. Приємна частина сніданку, смачні десерти. Беремо всім по шматочку.
Ці еклерчики дуже смачні, я вчора пробував, сподобалось.
Еклерчики. Ну, сьогодні я попробую.
Відразу після сніданку прийшли на спа-процедури. Будемо купатися в басейні, будемо засмагати на сонечку, сьогодні дуже гарна погода. Та обов'язково відвідаємо бані та сауни. Переодягнулись, беремо рушнички і йдемо відпочивати.
Так.
З самого раночку купатись в басейні. Як це чудово! А далі у нас омолоджуюча процедура для ніг. Терапевтична доріжка. В одній півкулі дуже-дуже тепла вода, а в другій дуже холодна, так? Настя і Саша зараз в сауні, там дуже висока температура, 80 градусів. Камера зразу запотіває і нічого не видно. Можна доливати водичку на камінчики і температура буде ще більша. Кімната для вас, нікого немає, тільки Настя і Саша. Дуже гарний краєвид з вікна. Ну як вам?
Ну, банька, точніше сауна, дуже нам сподобалась.
Приємний такий аромат, так? Дерево пахне і дуже-дуже гарний краєвид з вікна.
Лісний
Ну а зараз в душ, а потім в аромакімнату.
душ. Ми минулий раз, коли тут були, ще зимою.
Був другий запах.
Тут, да, був другий, був інший запах.
Зараз пахне лавандою, правда?
Турція саме був, да, Туреччина, запах такий самий був.
Туреччиною. Яке гарне зображення вишиванки на стіні. Ось така декоративна штукатурка. І дуже приємний аромат лаванди. Звучить спокійна музика, ось так сидиш, відпочиваєш, вдихаєш приємний аромат, можна навіть і заснути.
Мост.
Ну як вам? 5 хвилин ви точно там були.
Ну, мені нормально.
Це не зовсім для мене, але ну, нормально.
Зараз будемо засмагати і грітись на сонечко. Тут навіть дитячий майданчик є. Всі умови, навіть дитячий майданчик є. Настіні улюблені гойдалки. Прийшов час перекусити. Настя і Саша замовили нагетси та піцу. Який апетит.
Ой. Ого, кусочок.
Йдемо на підйомник, піднімемося зараз на гору і будемо любуватися гарними видами.
Да, кататись на лижах.
Ну що, лижі тримаємо, палки тримаємо.
Так.
Підіймаємось наверх.
Так, буду зараз спускатися з гори.
Спускатися. Ось траси, по яких ми катаємося взимку.
Щось лижників немає.
Да. Всі в шортах, футболках.
Да.
Уху! Підійшли ближче до цієї краси. Зараз би політати над цими горами, над цим лісом. Настя, а папа мене вмовляє ось так з'їхати на цьому тролеї. Але я чомусь не можу ніяк наважитись.
Це найдовший в Україні.
Найдовший тролей в Україні, так. Ми прогулялися, зголодніли, нагуляли апетит і будемо зараз смакувати борщиком. У мене борщик, а у хлопців бограч.
В цьому закладі ми завжди їмо їхній бограч. Він тут гострий гострий.
А Настя чекає свою порцію вареничків.
Настя замовила дві порції вареників, одні з картоплею, одні із сиром, тому що одна порція для неї, друга для цієї чучі-мучі, чи як вона зветься?
Кісі-місі.
А, чупа-чупс.
Кісі-місі, коли ми вже запам'ятаємо? Ну як бограч?
Як завжди, дуже смачно і дуже-дуже остро.
Справжній? Вареники з картопелькою та з шкварками, зі сметанкою. І потім ще на десерт вареники з солодким сиром.
Так.
У нас уже вечоріє, ми прогулялися і спускаємось вниз. Спускаємося вже по двох. Настя з папою он ззаді. Привіт-привіт!
Ось наш готель Хвоя. Чудове місце, краєвид красивий.
А ось там ще гора Хом'як.
Клас. А вон там висока гора Хом'як, ми туди піднімалися.
Гостренька така.
Остренька, да. Ми туди піднімалися минулої осені всією нашою командою. Да, Настюш?
Угу.
Настя, прикинь, я навіть бачив наші речі. На балконі сушаться після басейну. Та, зараз приблизимо. О, на верхушці, держись, держись. На самому верхньому поверсі.
Бачу.
О, є, точно.
Да-да-да.
Прикольно.
Як прогулянка, Саш?
Супер.
Завтра, думаю, буде день вже екстремальніший. Будеш спускатися на Родельбані. На найдовшому тролеї в Україні також будеш спускатися.
Угу.
У нас уже пізній вечір. І на дворі ось така краса. Все світиться так гарно.